Guys, всім привіт! Мене звати Самоваров Михайло, я дизайнер з 2007 року. Також я співзасновник League Design Agency, де ми з командою вже отримали понад 70 українських і міжнародних нагород з дизайну. Apple App of the Day, це Best of Behance, золото на Ukrainian The Very Best of, срібло там же, купу стрічок від Behance, Honorable Mention на Awwwards і E-commerce Design Award, інші, інші, інші. І ще ми зробили цілу купу задоволених клієнтів із більш ніж 45 країн світу. Я дуже пишаюсь тим, що ми навчилися за цей час в особливості і в області візуального дизайну. Давайте поговоримо про освіту. Зараз дуже багато розумних, досвідчених, класних ребят робить класну освіту для дизайнерів. Зараз вивчаються речі, які там раніше ми навіть не мріяли, що так легко буде вчити. Це і як робити дизайн системи, і як робити дослідження, і як досліджувати конкурентів, користувачів, стейкхолдерів тощо, тощо, тощо. Але є інша проблема. Ми майже забули, як вчитися візуальному дизайну. Це майже ніхто не викладає. І у людей через це виникає навпаки проблема з тим, що вони знають, що треба робити, але не знають, як це візуально втілити. Люди бояться нових проєктів, тому що не знають, з чого почати. Є такий страх чистого аркушу, є страх правок, тому що ми <laughs> банально не знаємо, як інакше можна зробити, як втілити ці правки, або як зробити декілька варіантів, тому що не ясно, як по-іншому можна підійти к задачі. Або інша ситуація, коли ми знаємо, як би ми хотіли зробити, але не можемо втілити свою візію, тому що банально не вистачає точності. І це все проблема в тому, що немає стратегій і тактик підходу к макетам, немає стратегії і тактик, як починати роботу. Але це речі не секретні, їх можна вивчити, і найголовніше, їх треба багато відпрацьовувати на практиці, щоб теоретичне знання перетворити в щоденну практичну навичку і довести до рефлексів. Тому я і вигадав дизайн-спортзал. Це прямо як звичайний спортзал, в якому ми ходимо, тренуємось, слухаємо настанови тренера і дивимось, як інші ребята тренуються, бо на інших ми зі сторони бачимо і хороші практики, і типові помилки, які роблять всі, в тому числі ми. В кожному занятті я показую різні стратегії вирішення візуальних задач для того, щоб ви поповнювали свою внутрішню скарбничку цими стратегіями, свою внутрішню бібліотеку, а також аналізую помилки ребят, які вони роблять, виконуючи ці завдання. Вже є багато розборів, які можна подивитися просто як лекції. В завданнях я з одного боку стараюсь давати такі прямо регулярну базу, регулярні стилі для того, щоб вони укорінювались у вас прямо на підкорку, і ви могли вообще без референсів легко, швидко робити такі хороші, симпатичні трендові стилі.
А також намагаюсь ставити вас в трохи незручні становища, в трохи незручні задачі давати, для того, щоб ви прокачували ті м'язи, які зазвичай в роботі не прокачуються. Досвід, який ви просто із звичайної роботи не отримаєте. Все як в спорті, знаєте. Наприклад, ми робили дуже незвичайні штуки, такі як трекер Санта-Клауса з його подарунками, а-ля Глова, щоб в Різдво дивитися, де ж Санта з нашими подаруночками. Пошук домашніх тваринок через камери домофону на вулиці, наприклад, як приклад спекулятивного дизайну, який можна робити. Або, наприклад, впровадження айдентики київського ВДНГ в інтерфейс для того, щоб попрактикуватися з айдентикою в інтерфейсах і як вона уживається, і як її впроваджувати. Є три способи, як тут можна вчитися. Перший, найлайтовіший. Просто дивимось завдання, дивимося, які я пропоную там стратегії, мотаємо собі на вуса, а потім дивимось розбори робіт інших ребят для того, щоб подивитися, як стратегія перетворюється в практику і які типові помилки або класні рішення ребята роблять. Другий варіант – пробувати виконувати для себе, практикуватися, самостійно дивитися, що виходить, що не виходить, робити роботу над помилками. І третій варіант – це відправляти мені роботи на розбір, для того, щоб я вибрав найцікавіші і показав всім найкращі підходи, найкращі рішення і типові помилки, які всі ребята роблять. Три варіанти для різного рівня вільного часу, різного блекаут режиму, <laughs> різної енергії. Тепер технічно. Як це працює? Кожного місяця, десь в районі 25 числа, я видаю нове завдання. Стараюсь підгадувати так, щоб воно було в суботу зранку, щоб я знаю, що час у нас вчитися в основному на вихідних, і щоб ми могли просто присвятити там суботу або неділю тому, щоб виконувати це завдання. В завданні є саме завдання, вайрфрейми, стратегія або декілька стратегій, яких вирішити, мої рекомендації, все, що треба для того, щоб сісти, почати вже сразу практикуватися. Снаряд готовий, скажімо так. Але якщо ви хочете спробувати свою трохи іншу стратегію або сильно іншу стратегію, супер, давайте, давайте, так навіть крутіше і цікавіше зможемо якби розібрати і подивитися, що з цього вийшло. До 15 числа місяця я чекаю від вас ваші роботи. Не бездоганні, не ідеальні, з помилками, не закінчені, it's okay, це нормально. Ми ж в спортзалі не чекаємо, що кожен раз, тим паче перший раз, ми будемо виконувати всі комплекси вправ бездоганно і повністю завершено. З факапами. Супер! На помилках ми якраз і вчимось, давайте. Ви присилаєте до 15-го свої роботи, і після 15-го я можу робити розбір. Від 3 до 5 днів у мене йде на те, щоб проаналізувати всі роботи, вибрати все найцікавіше і записати вам фідбек-сесію від 40 хвилин до години, де я обираю там 5-6 цікавих кейсів, які я повністю розбираю для того, щоб ми всі могли повчитися. Поправка у мене може бути трошечки на відсутність або повну відсутність світла. Десь в районі 18-20 числа місяця, я стараюсь теж під вихідні, Публікую вам цей розбір, в якому є найцікавіші рішення і найцікавіші помилки. Розбір стратегії учасника, якщо там кастомна стратегія, або те, як людина впровадила запропоновану мною стратегію, і от покроково, що в неї виходило, що не виходило. Третє. Незвичайні ситуації і кейси, <laughs> навіть перелічувати не буду, подивитись, є прям дуже унікальні випадки, які прямо, що називається, хозяйці на примітку можна взяти собі і за нагоди використати. Технічний аналіз, нюанси, помилки, шрифти, відступи, терепири, дрібниці, які дрібниці, але які мають значення, тому що формують загальне враження. П'яте. Якщо макет не склався і концепція не склалась, я дивлюсь чому і пояснюю, в чому була ключова помилка або ключовий недолік, і що варто змінити, щоб макетик все ж таки склався. От прямо глобальні помилки і як їх виправити. І останнє, моє улюблене, в кожній роботі є чому навчитися. З помилки, із рішення, із чого завгодно завжди можна збагатити свій внутрішній світ. Тому я стараюся з кожної роботи дістати ключовий урок, який ми з вами можемо винести з цієї роботи, щоб навчитися. І потім у нас один тиждень, щоб побайдикувати абсолютно безтурботно, такий дизайн cheat meal. За найцікавішу роботу, до речі, я дарую якусь хорошу книгу з дизайну, тому що це як у спорті є дієта, щоб тримати тіло, так в професії є інформаційна дієта, щоб тримати мозок. Тому за найцікавішу, і не обов'язково за найкращу, а просто найцікавішу роботу я дарую хорошу книгу з дизайну. Найприємніше — це ціна. Ребята, перший місяць, пробний місяць, всього за 1 гривню. Але це підписка, і потім гроші будуть зніматися автоматично, і з другого місяця це вже буде тариф. Наразі тариф 290 гривень, якщо ціна змінилася, внизу буде якби інша ціна, не дивуйтесь, але сильно ціна, я думаю, не зміниться. А гроші будуть списуватися автоматично. Ми вчимось в Telegram-боті, в Telegram-боті ви можете зайти в підписки і скасувати підписку в будь-який момент, за це не переживайте. Ну що, ребята, погнали прокачувати наші творчі м'язи.